Величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу Єва. Хочу показати, що в Єві дуже великий вибір різних окулярів. З'являються все більше і більше. І, до речі, дуже гарно орієнтуватися, цінники. Ціна написана вже на самих окулярів. Ось такі, наприклад, дев'яносто дев'ять дев'яносто, ну, сто гривень. Да, яскраве літо і окулярів яскравих різних дуже-дуже багато. Дякую за коментарі та за вподобайки. Ходіть, подивимось акцію, акцію, яка в магазині Єва триває на ті два дні. першого та другого травня купуй дві будь-які корейські маски в саше для обличчя в будь-якій комбінації та отримай ще дві у подарунок, тобто два дорівнює чотири. Це непогана акція на ці маски. Це виходить по п'ятнадцять гривень, ну шістдесят гривень ви оплачуєте, по п'ятнадцять гривень а, маска одна виходить. Наступна акція. Всі засоби для вмивання обличчя. Кешбек вісімдесят відсотків. Тобто всі засоби для вмивання обличчя йдуть зараз з кешбеком вісімдесят відсотків. Наступна акція першого та другого травня. Всі засоби для догляду за шкірою обличчя Simple зі знижкою тридцять п'ять відсотків від звичайної ціни. А що тут саме є? Тут є сироватки для обличчя, є креми, гелі для обличчя вітамінізовані по сто сорок три гривні зараз. Хороша ціна на умивачки також. А, міцелярна вода також для шкіри навколо очей по сто сорок три і а, скраб для обличчя вісімдесят три гривні Simple. Так, покажу, які а, фарби для волосся зі знижкою з жовтим цінником. Тонуючий Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. сто вісімдесят вісім гривень Casting Creme Glow по L'Oreal. Syoss фарба сто шістдесят дев'ять гривень. В акції Brilliance від Schwarzkopf по сто вісімдесят гривень. Фарба Syoss Pure Blonde сто чотири та сто одинадцять гривень. Палет вісімдесят чотири гривні, заокруглюю ті копійки. Garnier Color по вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Капеллі п'ятдесят дві гривні. І Колібрі по двадцять вісім вісімдесят. Так, давайте подивимося, що тут у нас першого та другого. Всі паперові рушники. Усі паперові рушники вісімдесят відсотків кешбеку.
До речі, хочу сказати, що е, оцей рушник паперовий торгової марки Літо йде зі знижкою і ще кешбек на нього двошаровий. Рушники паперові двошарові Сніжна панда сто сорок штук. Також зі знижкою і з кешбеком. Так, ось цей величезний рушник від торгової марки Зева. Тут двісті тридцять відривів, він іде двошаровий. Зараз сто п'ятдесят дев'ять гривень і ще кешбек вісімдесят відсотків, також зверніть увагу. Також в акції хороша ціна на ось цей паперовий рушник Диво. Він іде двошаровий, сто двадцять відривів. А навіть тришаровий, вибачаюсь, тришаровий, сто двадцять відривів, дві штуки в упаковці зі знижкою, ще й кешбек вісімдесят відсотків. Продовжується акція на селпак, тришаровий е, паперовий рушник. Тут він також дві штуки в упаковці, тришаровий. І додаткова акція один плюс один дорівнює три. Купуєте дві упаковки, третя вам іде у подарунок і ще кешбек вісімдесят відсотків. Зверніть увагу, сніжна панда. Також йде дві штуки, двошаровий. Скільки відривів тут? сто десять відривів. Також ціна йде зі знижкою і кешбек. Триває акція на підгузки дитячі Ліберо. Всі підгузки та підгузки-трусики зі знижкою п'ятдесят відсотків від цінника. Наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці текстилю для кухні та отримай третю одиницю у подарунок. один плюс один дорівнює три. Що тут у нас ідуть? Ось такі а, серветки бамбукові, вони по п'ятдесят гривень зі знижкою. Купуєте дві і третя вам буде йти у подарунок, тобто за сто гривень три штуки. Килимочки по двадцять гривень, також один плюс один дорівнює три. Бамбукові підставки під гаряче по двадцять п'ять гривень. Акція також один плюс один дорівнює три, зі знижкою п'ятдесят відсотків вони йдуть. Так, ось такі рушники зараз по п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Такі також по п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Не обов'язково брати одинаковий товар, можна взяти а, різні. Просто той, що буде йти в чеку дешевший, вам буде йти у подарунок. І ось такі рушники також по п'ятдесят гривень, були по дев'яносто. Зараз акція один плюс один дорівнює три. Ці також йдуть по п'ятдесят гривень, були по дев'яносто. І такі серветки і рушники також по п'ятдесят гривень. один плюс один дорівнює три.
До речі, дуже хороша, хороший набір. Це в нас ідуть набір кришок силіконових, в наборі шість штучок, усі різним діаметром. Я думаю, що ними можна довго користуватися, багаторазові. Ось така силіконова форма для кексів сімдесят гривень. Сердечки, тут є навіть мушля по п'ятдесят гривень. Триває акція на Фрекен Бок. Купуєте одну, та торгу, ну, щось з Фрекен Бок, щось купуєте одне, і друге буде вам іти, другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. В акції губки Фрекен Бок шість штучок тридцять дві гривні. І другий товар Фрекен Бок зі знижкою п'ятдесят відсотків. Пергамент Фрекен Бок п'ять метрів. Рукав для запікання Фрекен Бок. Зіп-пакети Фрекен Бок п'ять штук на три літри. сорок п'ять гривень. А ось такий набір можна придбати за тридцять п'ять гривень. Набір губок, три, е, тряпочок набір три штуки. І в подаруночок вам іде губка. Целюльозні, целюльози, целюлози. Фрекен Бок набір шести штук. Першого та другого. Купуйте дві будь-які пари капців та отримайте економію мінус п'ятдесят на другу. Наступна акція на колготи, я бачу, один дорівнює два. Тобто купуєте дві упаковочки по ціні однієї. За вісімдесят гривень дві пари. Так, і ще додаткова акція. Кешбек всі жіночі колготи двадцять ден першого та другого числа. Так, двадцять ден. двадцять ден Vivien Petit сто тридцять п'ять гривень. Дуже хороша знижка, були триста, зараз ось ці можна придбати за сто гривень. три D. Наступна акція. Першу <clears throat> та другу все рідке та тверде мило, вісімдесят відсотків кешбек. Тобто можна придбати усе мило, яке йде з дозаторами будь-якої фірми, також тверде, вам буде нараховано кешбек вісімдесят відсотків. От зараз дуже хороша акція на ось це дору. Купуєте одне за шістдесят три гривні, і друге можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків, і ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків.
Тверде мило Activex зі знижкою та кешбеком. В акції мій любимий Safeguard і також кешбек. Першого та другого, мінус п'ятдесят від звичайної ціни, Трусарді, Кельвін К'ярн, Кельвін Кляйн та Арман Басі, вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ой, я щось я такої води не пам'ятаю, Кельвін Кляйн. Треба зараз на себе нанести. Що це за водичка така? Я минулий раз наносив ось цю кав'яр. Дивіться, яка вона цікава. Флакон такий цікавий, бачите, з ікринками такими. До речі, хороша зараз на неї знижка. Чорна ікра, ще й чорну ікру маєте ложку. Дуже мені подобається цей аромат. І зараз я спробую ось цей на себе нанести. Європія Кельвін Кляйн. Європія і Азія. Ейфорія. Прочитав тут, бачите, це, це букви зливаються. Ейфорія. Ну, теж такий свіжий, але мені чомусь, не дивлячись на ціну, да, а що ціна? Ціна багато може нічого не сказати. Це дуже мені подобається. Треба подумати, день народження скоро, через дев'ять місяців. Ой, дивіться, я тут знайшов з індійськими мотивами. А чо він такий? Що за знижка? п'ятдесят гривень. Адамян, Бахар, парфумована вода. Ад'ян. Це арабські духи. Нагадує мені мандалу. Ну, я думаю, ви розумієте мої жарти, бо дехто не розуміє, потім починає писати в коментах. Дивіться, Фаб'є Марше, дівчата, дивіться, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Фаб'є Марше, ось ця от така жовта, чорно-жовта. Вона зі знижкою дуже хорошою. Усі по вісімсот, ну, повна ціна, ці чотириста п'ятдесят, чотириста. Оце, якщо вам сподобається, можете нанести на літо взагалі клас. Нанесіть на блотер, погуляйте або на себе, на себе, на, на зап'ястя. Хороша ціна, дійсно. Я із цієї Фаб'єн Марше чоловіче купував, мені вони подобаються. І, до речі, стійкі. Так, де вони є? Ось. Ось вони є. Я купував ось цю Фаб'є Марше Азур, і тої вже нема. Їх розібрали. Вони, ой, ще дешевше. Дивіться, сто дев'яносто дев'ять чоловіча водичка. Фаб'єн Марше. Також, де, подивіться, може, можете придбати. Дуже хороші ціни на Фаб'єн Марше. Також сто дев'яносто дев'ять Фаб'є Марше чоловіча. Добре, ходіть далі, бо я щось тут а, застряг з вами разом. <laughs> Ну, написано, що вигідно. Зубна паста Total дванадцять, оригінал, Total дванадцять Active Fresh. тридцять п'ять відсотків знижки від звичайної ціни. Та, до речі, їх розібрали. Де вони є? Їх немає. Ось вони оці, здається, да? Total дванадцять. Оці, мабуть. Ну, Colgate оцей Total завжди йшов дорожчий. сто двадцять п'ять грамів, зараз сто дев'ять гривень, а був сто шістдесят вісім. Хто користується цією пастою, можна зараз скористатися знижкою. Ну все, я буду тоді закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І до нових зустрічей. Вже з вами зустрінемось у наступному відео. Всім пока.